Доброго ранку, дорогі підписники! Хочу вам сьогодні показати, як я розпалюю камін до сніданку. Зараз якраз жую апіпродукти, бджолиний хліб. Перед сніданком випила водички, зроблю тепло. І ось я принесла з віранди різні такі у нас зі старих зрізаних дерев, фруктових, різні такі чушки. О, будинок придбали, дуже багато в саду було старих дерев, тому топимось тим, що є. Ось так я викладаю. Ми так вже приловчилися а, з верхнім підпалом. Викладаю такими ярусами на дно одразу широкі такі чушки. Потім в дровниці внизу, отут беру, беру невеличкі такі тоненькі поперечні палички, викладаю вже на них. І зараз буду ще третій шар робити. Третій шар ще викладаю такі середні, вже не зовсім товсті. Потім лайфхак, такий гелевий розпалювач для дерева, вичавлюю на картонку смужечку. Закладаю картонку на цей весь папірець. На... А далі у нас так само ж від цих дерев, ну і товщини, товщі, тонші, і я їх викладаю. Ось так заклала я вже повну. Відкриваю шибер на повну кочергою свою улюбленою. І вже розпалювачем я починаю розпалювати швиденько цей вогонь. І ось так швиденько починає займатися полум'я. Згори картонка підпалює з розпалювачем. І оцієї закладки вистачає дві години. Воно топиться. Потім я прикриваю шибер, прикриваю тут внизу піддувайла. І е, камін розрахований на сто шістдесят квадратних метрів. Дуже гарно гріє будинок і кухню. У нас він стоїть на кухні студії такі. І тому е, він дуже багато віддає і довго гріє. Хочу на цьому етапі ще показати, як оці маленькі всі палички е, прогоряють, починають підпалювати верхній шар, просипаються нижче, і так воно повільно, поступово все розгоряється. А головне, на горі почав горі, крутитися і розганяти тепло такий камінний вентилятор. Він працює від тепла каміна, передається на моторчик. І от у нас їх таких три вентилятора. Один великий і два поменше. І вони по всій кімнаті потім розганяють по всьому дому тепло.